третього липня в Київському університеті інтелектуальної власності та права відбулося урочисте засідання вченої ради з нагоди сімдесятиріччя президента університету академіка Сергія Ківалова. Адміністрація, професорсько-викладацький склад університету та структурних підрозділів і також студентське самоврядування привітали Сергія Васильовича, висловили щиру подяку та шану за наполегливу багаторічну працю, неймовірні зусилля у формуванні потужної матеріально-технічної бази, яка стала основою для становлення освіти та науки в Україні. На засіданні вченої ради було вручено атестат професора по кафедрі кримінального права, процесу та криміналістики, доктору юридичних наук Савчуку Роману Михайловичу та атестат професора по кафедрі кримінального права, процесу та криміналістики, кандидату юридичних наук Микитчику Олександру Васильовичу. Також було вручено диплом доктора філософії в галузі права Фелику Олександру Васильовичу та Долуї Ігорю Івановичу. Крім того, були розглянуті робочі питання стосовно підведення підсумків дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року, оновлення освітніх програм та підготовки до нового навчального року. Керівництво та колектив Київського університету інтелектуальної власності та права націлений на плідну працю задля успішного майбутнього нашої молоді. Бажаємо успіхів у новому навчальному році.